Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну. Вдалині за річкою срібний зорепад.
І вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Дорогі діти, шановні батьки, вельмиповажні наші спонсори, гості, всі присутні на нашому святі. Сьогодні ми зібралися тут для того, у центрі нашого села, з найдорожчим майбутнім нашої держави, це з нашими дітками, аби відсвяткувати подвійне свято. Перше із них – це день народження нашої незалежної України, якій виповнюється 23 роки. Друге свято, яке ми зливаємо воєдино, і вперше в нашому дитячому садку ми робимо посвяту в українські дошкільнята. Це ми в такій урочистій обстановці приймемо в нашу веселкову сім'ю наших маленьких новобранців. На нашому святі сьогодні присутні наші дорогі гості і спонсори. Насамперед я собі дозволю назвати наших братів і сестер, які до нас не з дуже приємних причин нашого життя і історії нашої держави прибули. У нас сьогодні на святі наша колега, заступник директора однієї з найбільших шкіл міста Луганська Марія Миколаївна Остапенко. Прошу привітати її. Вона до нас прибула зі своєю онучкою Вікою, яка є сьогодні вихованкою нашого дитячого садка. До нас прибула наша, ми її називаємо випускниця, а сьогодні вона великий, для нас найбільший керівник у районі, методист-інспектор Наталя Леонідівна Кашуба. Привітаємо її. Прошу привітати нашого дуже дорогого, найпершого, який кожен день з нами, як кажуть, допомагає нам всім словом, порадою, хлібом і сіллю. Це наш дорогий і поважний директор нашого спиртового заводу Олег Сергійович. Привітаємо його. А зараз дозвольте, будь ласка, наше свято оголосити відкритим і розпочати свято. Як завжди, урочиста частина свята розпочинається величним символом нашої держави – гімном України. Прошу встати.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі учасники свята, як завжди традиційно, українці свято зустрічають веселими піснями, дзвінкими музиками, посмішками і щирим, веселим, прискореним биттям серця. Сьогодні наше свято. Я попрошу всіх розпочати з хвилини мовчання, аби вшанувати тих братів і сестер наших, які положили свою душу і своє серце на алтар нашої держави, нашої незалежності. Прошу вставанням вшанувати загиблих на Майдані і загиблих в АТО.
Ну а зараз вітаємо іменинників нашого свята. Запрошуємо до нашої гостини групу «Калинка», вихователь Оксана Миколаївна. Аплодисменти! Вони вперше на такому святі.
Оксана Миколаївна представляє своїх вихованців.
Вітаємо на сьогоднішньому святі Овчарука Матвія.
Вітаємо. Плескаємо в долоні.
Вітаємо Коломия Володимира. Вітаємо Шлапая Дімочку. Вітаємо Надольську Галинку. Вітаємо Рябу Софійку. Вітаємо Гловацьку Катрусю. Вітаємо Войта Захара. Вітаємо Вітвіцьку Валерію. Вітаємо Цвіненко Ангелінку. Вітаємо Свинарчука Артема. Вітаємо Готру Івана. Вітаємо Рудого Кирила. Вітаємо Швеця Тимура. Вітаємо Дубінську Олександру. Вітаємо Ясінську Юлію. Вітаємо Цимбалюк Дашу. І вітаємо Кенц Аріну.
Представляємо вам наступну нашу групу. У нас цього року дві групи молодші. Вас вітає друга молодша група «Подоляночка» і вихователь Федина Надія Іванівна. Аплодисменти! Надія Іванівна, представляйте своїх малявок.
Вітаємо Філь Артема, Брезіцьку Анжеліну, Гаврилюк Машу, Вертикуш Тимура, Кукурудзяк Богдана, Кольцову Машу, Гелевату Аню, Рисюк Ніколь, Гончар Назар, Дончак Поліна.
Ну що ж, усі учасники нашого свята представлені. Ми дуже раді їх усіх бачити. І сьогодні вперше для них і з ними виконується наш гімн, гімн «Веселки».
Сідайте, будь ласка. А зараз до слова вітального запрошуються наші високоповажні гості і спонсори. До слова запрошуємо нашого інспектора-методиста Наталю Леонідівну. Просимо, Наталія Леонідівна.
Доброго дня усім присутнім. Надзвичайно рада знову ж таки святкувати із Довжоцькою веселковою родиною і державне, і сімейне свято. Сьогодні уся Україна святкує День державного